Любі наші друзі, сьогодні ми з Юлею Дюжник 12 листопада вирішили вийти в прямий ефір і поговорити не тільки про косметику, не тільки про стартовий набір та переваги користування нашою косметикою, не тільки про переваги стати консультантом, а ще й про лідерство, яке цікаво, я впевнена, в сьогоднішньому світі дуже кожній жінці, яка шукає себе. І, звичайно, привід для такого ефіру у нас знайшовся, тому що вчора традиційно в компанії Mary Kay проходять спеціальні навчання, зустрічі лідерів в бізнес-вітальні, постійні проекти, які допомагають нам зростати не тільки як особистостям, а як ще й лідерам, жінкам впливу, які ведуть свій бізнес з компанією Mary Kay. Мені це дуже приємно, для мене це дуже є важливим. І, звичайно, Юля сьогодні задавала дуже багато питань.
<clears throat> Так, є такі вже, як більш в Ельвіри, більш для лідерів, там, навчання більш такі глибокі, то мені дуже цікаво дізнатися, Ельвіро, що такого. Я просто бачила, яка ви натхненна, яка ви така вся прям на крилах, така що ж такого, що вас так вразило? Поділіться.
Ну, по-перше, спільнота в компанії Mary Kay, лідерська спільнота та спільнота співробітників – це особливий такий мікросвіт, в якому рожевий мікросвіт, в якому є дуже важливе екологічне відношення до кожного, тобто підсилення одне одного, партнерство, це постійний розвиток і таке сестринство, я б сказала, в якому кожен лідер намагається поділитися своїми напрацюваннями, своїми сильними якимись вже, як то кажуть, лайфхаками, які ми можемо взяти одна у одної і таким чином згенерувати навіть чи знайти щось особливе, що допоможе нам рухатись далі, розвивати свої бізнес-групи. Мені дуже приємно зустрічатися в такому форматі. На жаль, сьогодні є такі, чи на щастя, що є онлайн-формати, які допомагають нам побачитись і надихнутись, і водночас і поспілкуватись, і, як то кажуть, знайти нові рішення і підказки від компанії, напрямок, фокуси, які допомагають нам бути сьогодні, знаєте, як то кажуть, на хвилі, і відчувати ритм серця сьогодення.
І, відповідно, сьогодні Юля мене питає, що там такого цікавого було. І я сказала, що вчора вечором навіть проводила навчання для свого чоловіка <laughs> про <laughs> навчання. Так мене зацікавило, що я почула там. І, звичайно, ми сьогодні вирішили цим поділитися. Я Юлі кажу, ну чого ж я буду тобі тихенько це розказувати, якщо можу розказати на більшу аудиторію, і, можливо, це для когось стане таким важливим, скажімо, акцентом чи інформацією, яка допоможе побачити перспективу розвитку саме сьогодні, саме в цей час. І у нас було навчання, в якому ми дізналися, що сьогодні є світ PLUTO, так званий. Та? Це нова реальність, в якій ми живемо. Після світу Вука була назва Бані і Шива, ми увійшли в нову епоху, Юля, яку описує як абревіатура PLUTO. І я тут зафіксувала собі, що авторка цієї назви Фернанда Лопес Ларсен, це бізнес-лідерка, яка є амбасадором сталого розвитку. Вона описує саме сучасний світ п'ятьма словами, кожна з яких має глибокий зміст. І от про це я сьогодні хотіла поговорити. По-перше, коли я, Юля, це проговорювала вчора своєму чоловіку, я трошки якби ще подумала про те, які плюси є для мене і які якби перспективи в цьому є. Та? І сьогодні, проговорюючи для тебе і для нашої аудиторії, я буду вже далі рухатися в тому, щоб усвідомити і фундаментально засвоїти все, про що я сказала. Цікаво тобі про це дізнатися?
Так, мені дуже цікаво. <laughs> Так.
Я, пам'ятаєш, розказувала колись про світ Шива, та? І тепер ми знаємо про світ PLUTO.
Мгм.
Перша літера П, поляризед, поляризований. Поляризований. Ми живемо якраз у світі розділених думок і позицій. А ти, Юля, так приміряй до себе.
Мгм.
Розділених, ми з тобою зараз експерти, та, в спілкуванні з людьми, ми з тобою дуже багато бачимо різних сфер життя, торкаємося жінок, які ну, різний мають вік, статус тощо, та, в різних містах живуть, в селах, можливо, навіть за кордоном. І от ти кажи, це от якби співпадає з тим, що ми з тобою спостерігаємо, чи ні? Так, ми живемо в цьому світі розділених думок і позицій. І суспільство, команди і навіть сім'ї Часто за і проти. В одній сім'ї ми можемо різні мати сьогодні погляди. Чоловік, жінка, діти, батьки, сестри, ну тобто колеги, сусіди. Та всі ми можемо сьогодні мати різний фокус і абсолютно мати різні погляди. Поляризація – це не поставила на авіарежим. Дивіться, поляризація – це не лише політика чи війна, а це щоденні розмови та і різні цінності, і різні бачення. Ну, це 100%. Ми навіть тут, коли збираємося на наших жіночих зустрічах, чи просто десь там за чашечкою чая чи кави, ти помітила, що різні, абсолютно різні як то в нашому спілкуванні бачення.
Бачення різні, так.
Та? От. І ключова компетенція сьогоднішнього лідера чи жінки, я б так сказала, будь-якої людини, це уміння чути без агресії.
Угу. Просто вислухати без
Уявляєш? Без агресії. Тобто без бажання домінувати, тиснути, переконувати чи перетягувати. Це нова і управлінська сила, та управлінська навичка, і спосіб комунікації з людьми без насилля.
інший. Угу.
Так? І, відповідно, у нас є питання для роздумів. Ну, я собі їх задавала, і Юля, можливо, ти собі задаш, і ви, наші глядачі, їх собі задасте. Питання: як конкретно я реагую, коли хтось думає інакше, ніж я?
Угу. <laughs> Цікаво.
Чи я можу вислухати без внутрішньої напруги? І саме важливе питання, чи я можу, якщо я бачу, що в мені виникає агресія, супротив і навіть така войовничість, та? Чи я можу навчитися по-іншому реагуватися і ставитися до того з іншого, як то кажуть, виміру?
Угу.
Отаких три питання. Мені дуже це подобається.
Цікаво тобі перший пункт, так?
Так, так, дуже цікаво.
Ми поговорили про першу літеру поляризований нового світу PLUTO. І далі ми йдемо до літери L. Та, це літера liquid, плинний. Можливо, я неправильно читаю, але плинний. Плинний. Як перекладається, я не знаю. Плинний. Плинний. Дівчата, ну дуже мені цікаво. Ідемо далі.
Угу.
Тобто світ став плинним, це так називається. Плани більше не висічені на камені.
Угу.
Розумієте? Вже ми їх не можемо висікати на камені. Стратегії не в лапках не бетонуються на роки вперед. Пам'ятаєте, як і раніше було? П'ятирічка на 5 років, так? От сьогодні вже зовсім це не працює. І, відповідно, стратегії не бетонуються, і те, що вчора було стабільним, сьогодні може втратити абсолютно актуальність. Чи стикалась ти з таким?
Так, багато разів, так.
Гнучкість сьогодні не тренд, а спосіб виживання. Гнучкість не тренд, а спосіб виживання. Тобто сьогодні без неї нікуди. Нікуди без гнучкості. І той, хто вміє швидко адаптуватися, перемагає. От уявляєш, Юля?
Угу.
Тобто нам сьогодні не треба стояти на своєму, відвоювати своє.
Угу.
Треба проявляти гнучкість, тому що це реально такий час, в якому саме такі правила гри. І, відповідно, питання для роздумів. Як швидко, ну я собі і тобі, Юля, задаю, нашим глядачам, я можу змінити план, коли обставини змінюються? Чи змінюєш ти взагалі план, так? Чи готова ти до тої гнучкості?
Я просто зрозуміла, що планувати можна планувати, але якщо сьогодні щось іде не по плану, це просто перевернути треба і робити, бо інакше ніяк.
Ну, що робити, та? Та. Вже ми не будемо себе, знаєте, посипати попелом, та, і виривати волосся. Та, як з Харкова я поверталась з сестрою, та, зірвали міст, і електричка, яка нас везла, вона мусила на 2,5 години затриматися, і її там відчіпляли, підчіпляли до дизеля і тягнули нас. І вже ніхто не вередував, не капризував, їхали там без світла, та, без опалення. І ми всі терпляче їхали і дякували Богові за те, що є люди, які шукають креативні рішення, гнучкість проявляють і везуть нас із пункту А в пункт Б, яким шляхом, то вже не важливо, але везуть. Тобто ті плани ті розклади, ті правила, вони вже не були за, як то кажуть, замінені.
Навіть на Укрзалізниці змінюється все.
Так. Так. Далі, чи даю я собі право на помилку і на перезапуск?
Треба давати, треба давати.
Дуже гарне питання. А тим більш команді, як лідер команди, я ж теж розумію, що у нас теж не виконуються іноді ті якби конкурси, які ми планували виконати.
Угу.
Так? Ми іноді не доходимо до тих результатів, які ми хотіли виконати, як на рівні особистості, так і на рівні бізнес-групи, та ми з тим стикаємося. Але ми знову ж, як той електропоїзд, <laughs> ми йдемо своїм маршрутом, проявляючи гнучкість. І, відповідно, право на помилку і на перезапуск ми даємо. Як тобі така інформація?
Даємо <chuckles> право на помилку, але рухаємо все одно.
Та, далі йдемо. Літера У, унілатерал, однобічний. Я не знаю англійською правильно читати, але, дівчата, давайте отак, однобічний. PLUTO, світ, новий світ, новий вимір. Це, дивіться, про що? Глобальна співпраця згортається. Глобальна співпраця згортається. Кожен гравець, дивіться, країна, компанія, людина сьогодні живе за власними правилами.
Угу.
Цікаво?
Угу. Цікаво.
Цікаво, мені дуже це було цікаво. Те, що раніше було спільним ринком або єдиною стратегією, тепер розпадається на окремі світи. На окремі світи. Така сьогодні реальність. І це означає, тепер геополітика – частина бізнесу. Ми повинні орієнтуватися в контексті, розуміти, які зміни у світі впливають на наші рішення. Хіба ми не залежимо від цього?
Залежимо.
Залежимо. Хіба ми не можемо себе відокремити? Ми не можемо. Ми не можемо. І тоді питання для роздумів. Чи розумію я, як зовнішні події впливають на мою справу? Ну, я точно розумію. Вимкнене світло, війна, та?
Що ще? Відсутність інтернету. Оці, як то кажуть, гойдалки емоційні, та? Все це впливає. Впливає і ще як впливає. І
Навіть Укрзалізниця не може
так.
відразу, що з плануванням
І питання, а як я в цих умовах можу підсилити стійкість свою особисто, своєї сім'ї, ну давайте будемо в контексті, та? Сім'ї, команди, бізнес-групи в умовах цієї нестабільності.
Мгм. Мгм.
Ми можемо лягти і нічого не робити, <laughs> розчаруватися і зачинити всі вікна, двері і все, і здатися, чи можемо шукати рішення, розгадувати кросворди, квести і робити щось іще, щоб знайти варіанти, знайти.
Мгм. Можемо, ми мусимо, що шукаємо.
Шукаємо, бачите, виходимо в ефір, <laughs> записуємо сторіс, відео, рілси, запрошуємо вас в онлайн-простір до нас доєднуватись. І онлайн простір для вас теж розкритий. Та? Тобто шукаємо людей, в яких є спільні сенси, погляди на життя з нами, та, які розділяють якісь пріоритети для вас цінні, такі, як і для нас. То ми дійсно вас чекаємо в нашу велику потужну команду бізнес-групу Mary Kay Victory і в великий світ рожевий Mary Kay. Та, наступна літера Т, tense, напружений, PLUTO.
Мгм.
Передостання літера, напружений сьогодні світ. Ну, ти хіба з цим не погодишся?
Ну так, ще який напружений.
І ще який напружений. Напруга – це нова норма. Помітили, ні? Нова норма. Життя вимагає сьогодні від нас швидко дорослішати. Просто дуже швидко. І дітям, і нам доводиться із дитячої позиції переходити в дорослу і дорослішати швидко і чесно. Оце слово теж тут звучить. Ми постійно балансуємо між роботою, війною, невизначеністю і очікуванням. Ну, справді, справді, це так і є. І стресостійкість. Ми в понеділок проводили якраз ефір в нашій закритій бізнес-вітальній групі в телеграм-каналі. Ну, як відчуваємо, що це сьогодні дуже актуально, це стресостійкість, там прокачати. Це вже must have, це must have, твоя стресостійкість.
Інвестувати в неї значить інвестувати в ефективність, здоров'я і розвиток. Навіть якщо зараз ми будемо істерити, ридати, битися в яких-то там своїх там істериках, припадках, та, що ми можемо змінити?
Нічого.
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 Витратимо останні нерви, <laughs> ресурси і будемо неефективними. Тому питання до роздумів тут дуже просте. Як я підтримую себе в напрузі? Пам'ятаєш, ми шукали ті способи, як сьогодні себе переключити, за чимсь, як то, заповнити себе, щоб, звичайно, ми не можемо промовчати про Бога, про наставника, духовника, про відвідування божественних літургій, нехай по святам, по неділям, та, щоб ви могли зробити той дух і вдих і отримувати підтримку через Євхаристію, причастя, через сповідь, через спільну молитву. Ну, тобто це дуже реальний спосіб, який мені допомагає, Юлі допомагає і мільйонам людей. Тому якщо в вашому ще кейсі нема цього, то зверніться до нас, ми вам підкажемо саме в який храм рекомендуємо йти, в який ходимо ми. От. Як практики допомагають мені повертатися, які практики допомагають мені повертатися в ресурс? Ну, одну з практик молитву ми сказали, так? І, до речі, от вчора ми кожного вівторка збираємося в онлайн-форматі на читання Святого Письма. Дуже крутий проєкт, просто можеш пару слів сказати, Юля, ну це для мене...
Так. <clears throat> Проєкт дуже, <clears throat> дуже, дуже такий насичений в плані читання Святого Письма. Сам би читав би і не розумів би, про що.
Угу.
А коли це кожен прочитає і потім ще ділиться, що кого вразило, і це далі переростає ще в більші розмови, то це відкривається якби таке мислення більш глибоке я би навіть порівняла до психології вже.
Так, це навіть крутіше. Ну, взагалі, найдіть своє, найдіть своє, пошукайте. І як я, як мама, дружина, своїй сім'ї можу це передати, чи своїй бізнес-групі. Тобто питання було таке для мене, та, як я можу навчитись. От зараз ми через онлайн-формат, через прямий ефір передаємо вам, щоб ви, можливо, подивились цю сторону, щоб ви якби побачили, та мені сюди треба піти, наприклад, так?
стресостійкість і шукати собі команду не плакальщиць, а команду тих, хто шукає рішення, та? Людей, які якраз по попереднім 4 пунктам вже шукають оті от шляхи, як знайти рішення такого особливого ребусу чи квесту, який ми зараз проходимо. Війна. Так, і далі. Про що ми говоримо? Остання літера О. Omni Relation. Relational. Усе пов'язано з усім.
Мгм.
Усе пов'язано з усім, Юля. Ми з тобою пов'язані.
Мгм.
<laughs> Ми з вами пов'язані. Усе пов'язано з усім. Цікава, як то кажуть, літера. Ми живемо у світі миттєвих зв'язків. Будь-яка дія, навіть маленька, викликає ланцюгову реакцію. Я ще колись чула про змах бабочки, та, чи як метелика, який впливає потім, наприклад, на цунамі. <laughs> От уявіть собі, все впливає на все. Будь-яка дія, навіть маленька, викликає ланцюгову реакцію. Світ мережевий, і вплив кожного стає вагомішим. Тобто, якщо людина думає, що вона не є важливою, то це те, що є неправдою. Важливий, кожен важливий. І бути готовим заздалегідь – це мислити системно. Готовим заздалегідь, як ми зараз ефіри проводимо, готуватися заздалегідь до свят, дивитися подарунки, та, наприклад, готувати свій вже скарбничку, чи поличку, чи там корзинку з подарунками для себе і для своїх близьких. От, і, відповідно, розуміти, що все взаємопов'язано, і родина, і команда, і клієнти, і середовище, і інформація. І, відповідно, питання до роздумів. Як мої дії, Юля, впливають на інших? <laughs> Я це кожен раз думаю, та? Кожен на кожного впливає. Ми нещодавно викладала я дівчатам в групу полуницю гнилу,
Мгм.
а поряд лежали дві красивих і свіженьких. І оця гнила полуничка, вона своїм ядом і розпадом зачепила дві, які повністю згнили, просто знаходячись поряд. От це теж тест для кожної людини. А яка я полуничка, так? Як я впливаю? Які зв'язки мене підсилюють, а які виснажують?
Ну, так, це теж.
Кожен раз сидиш і думаєш, я зараз, спілкуючись з цією людиною, я залишилась в ресурсі чи злила енергію? <laughs> І стала без зарядки, як батарейка, як пауербанк, без зарядки, все віддала і нема вже. І толку нема ні тій дівчині, ні мені, розумієте? Так, як створювати мережу підтримки навколо себе? І от я хочу сказати, що ця мережа підтримки, оце в нашій бізнес-групі і в церкві, та вона існує. Оце мережа підтримки, яку треба знайти. Якщо ви одинока, якщо у вас в оточенні тільки токсичні люди, шукайте, прямо шукайте собі повітря в людях, які є оптимістами, навіть попри те, що відбувається, ентузіастами, які шукають рішень, які допомагають навіть знайти рішення, як ми з Юлею пропонуємо стартовий набір за 1000 гривень Mary Kay, та доєднайся до компанії, в якій все оце якби для жінок просто кейсами подається рішення, готові рішення, не тільки по догляду за шкірою, там декор, аромат, та, як заробити гроші, дають готову модель ведення бізнесу, тобто маркетинг продуманий до такої дрібниці, що вам нічого не треба, просто довіряти, бути слухняною і йти крок за кроком до своєї мрії, то ціль, наприклад, бізнес-леді, яка веде бізнес компанії Mary Kay, ну, наприклад, як я, а Юля має цю ціль для себе в перспективі. Ну от, цікаво, Юль.
Так, дуже цікаво.
І підсумок.
Дуже цікаво.
Ми живемо в цьому світі PLUTO, поляризованому, плинному, однобічному, напруженому і водночас пов'язаному. І наш виклик як жінок, як сучасних бізнес-леді чи лідерів, та не намагатися все контролювати, а розвивати гнучкість, стресостійкість і здатність чути. Майбутнє належить саме тим, хто здатен адаптуватися, залишаючись людиною. От така історія, Юля, про яку я тобі хотіла розказати не тільки наодинці, а разом з усіма нашими глядачами.
Дуже цікава історія. І бачите, тепер ми знаємо, <clears throat> який світ зараз, так, і які є рішення. То завжди в спільноті набагато краще, особливо це потребують жінки спілкування, крім роботи, да, крім
Угу. Да, це підтримку, да, якусь там.
своїх колег, підтримку, поговорити про своє, як кажуть чоловіки, про своє, про жіноче.
Угу. Так, про жіноче, про аромати, про бантики, про квіточки, про ялиночки, про якісь там святкування. Навіть попри те, що нема там іноді світла інтернету, ми знаходимо привіди для того, щоб себе наповнити енергією, чи підзарядити, чи знайти ті варіанти, в яких дійсно ми станемо, як то кажуть, в виграші. Ну що, Юля, дякую тобі за те запитання, за твою цікавість. І будемо продовжувати наші зустрічі. А ви пишіть, чи сподобався вам такий формат наших зустрічей. І далі ми будемо робити все для того, щоб бути для вас плечем, підсилювати вас.
Все, до зустрічі!
До зустрічі!